Чому німці старіють повільніше? Привіт! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, як чому німці старіють повільніше. Якщо ви помітили, то люди похилого віку у віці біля 80 років в Німеччині і в Україні виглядають ну дуже по-різному, і це такий дуже сильний контраст, який помітний. Я коли вперше приїхала в Німеччину, я це одразу ж помітила, мені здавалось, що цим жіночкам літнього віку там, може, десь 60 з гаком, а потім виявлялося, що їм 80 з гаком. І в мене був такий шок. І я задумалась, а чому ж так? Чому німці у віці 80 плюс виглядають як 60 плюс, і чому вони так повільно старіють? Сьогодні ми на цю тему поговоримо і ми розглянемо такі пункти, як спосіб життя, медицину, соціальні фактори, і порівняємо всі ці фактори з українськими реаліями. Трошки звернемося до статистику і, можливо, ми зрозуміємо такий феномен, чому німці старіють повільніше, ніж українці. Тож, якщо вам цікаво, не перемикайтеся, зараз про все це поговоримо. А мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Тут я розповідаю лайфхаки щодо вивчення німецької мови та про життя в Німеччині. Отже, починаємо. Спочатку давайте статистичний факт, звернемося до статистики і поговоримо на таку тему, як тривалість життя. Німці, українці. Отже, цифри. Середня тривалість життя в Німеччині, згідно зі статистикою, це близько 81 року. В Україні ж це приблизно 72 роки. Це статистика і це середньостатистична тривалість життя. І чому ж така різниця? Да? Ну, причини вони досить комплексні, зараз ми про них поговоримо. Ну і як перший фактор – це медицина та профілактика здоров'я. Німеччина має одну з найкращих систем охорони здоров'я в світі, одну з найкращих, не найкращу, але одну з найкращих. І ось це обов'язкове медичне страхування, яке є в Німеччині, рання діагностика та профілактика, все це впливає на здоров'я людей, да, і на тривалість життя в тому числі. В Україні ж медицина менш доступна. А профілактичні огляди, вони робляться не так часто. Якщо робляться, то, скоріш за все, за власні кошти, в кого вони є, але вони не робляться все ж таки так, в середньому не так часто, як в Німеччині. І ще один факт такий, що серцево-судинні захворювання є одною з головних причин смертності. Да? І це свідчить про те, що є недостатня профілактика і лікування цих захворювань. Да? Тобто, що, якщо ми говоримо саме про профілактику, да, як про ранню діагностику, профілактику, яка дає більше шансів на <laughs> своєчасне лікування і продовження тривалості життя, то в цьому плані Німеччина має кращі показники, ніж Україна. В Німеччині дуже часто люди проходять регулярні чекапи. Да? От навіть це, до речі, і в менталітеті німців, коли я з людьми говорю, вони от це ось це любов до планування термінів заздалегідь за 3, 4, 5 місяців.
В німці вони реально планують заздалегідь, роблять ці терміни на регулярні чекапи, і вони дуже, дуже слідкують за здоров'ям, роблять усі необхідні перевірки, діагностики, і більшість з них покривається страховими компаніями. Да? Наприклад, жінки у віці 35+ раз на 2 роки проходять мамографію, це покривається страховою. Мені навіть АОК присилали на такий інформаційний лист про те, що у віці 35+ треба проходити регулярно раз на 2 роки цю мамографію робити для попередження захворювань, да, якщо там ризик захворювань. І ось такі чекапи, вони покриваються страховою. Чоловіки після 50 років обстеження простати роблять раз на 2 роки, і це покривається також страховою. Ну, а в Україні що? В Україні більшість людей звертаються до лікаря лише тоді, коли вже виникла якась серйозна проблема і щось болить. Наступний фактор, який розглянемо, це робочий баланс та рівень стресу. Да, ми знаємо, я вже багато де в своїх відео розказувала про те, що в Німеччині ось цей work-life balance дуже розвинений, дуже популярний, і дуже багато німців притримуються цієї філософії життя, що життя воно не на роботі проходить, і дуже важливо дотримуватись цього work-life balance, тобто балансу між роботою та особистим життям. Тому більшість німців, вони працюють так від 35 до 40 годин на тиждень, це такий Vollzeit, стандартний повний робочий день, має 30 днів оплачуваної відпустки, але це 30 днів, це дуже класно. В мене, наприклад, ще немає, бо я новий співробітник, в мене немає 30 днів. За законом, здається, закріплено мінімум 24. Роботодавці деякі від себе вже потім добавляють ці дні, або ви там довго працюєте, і вам ці дні вже положено, як то кажуть. Німці мають, окрім 30 днів відпустки, ще стабільну пенсійну систему. Чому це важливо? Тому що це дає таку впевненість у завтрашньому дні, і це зменшує це, знаєте, такий фоновий стрес, який часто в Україні навіть не усвідомлюють цього, да? Тому що так, ніби я все спокійне, але є якийсь такий фоновий стрес, якісь такі фактори, які в цілому вони, може, кожен день не помічаються, але це не про ту стабільність, яка є в Німеччині, коли кожен німець впевнений в завтрашньому дні, він не хвилюється, він не дьорганий, знаєте, такий. Є пенсійна система, він то працює там 35 годин на тиждень, він собі працює, він впевнений у своїй відпустці, у своїй пенсії, яку він отримує, йому буде за що жити на пенсії, і тому він не думає, боже, а що я там відклав на свою пенсію, як я в старості виживу. Да? Це реалії українського життя, вони впливають на рівень стресу.
А рівень стресу впливає на якість здоров'я, життя і рівень, і довготривалість життя. Тому що в Україні насправді дуже багато хто працює понаднормово. Аби вижити, приходиться працювати і понаднормово, і на пенсії. Дуже багато хто має нестабільний графік, хронічний стрес, особливо через економічну ситуацію, через нестабільність в країні. Все це впливає на стрес. А давайте поговоримо ще про наступний фактор, такий як харчування та спосіб життя. Все ж таки в Німеччині є більша орієнтованість на ось це здорове харчування. Вони так більше на цьому сконцентровані, в них є більше, як то кажуть, фінансів, аби частіше купляти собі більш здорову їжу. І, наприклад, в німецьких супермаркетах дуже популярні ці продукти з поміткою біо, їх дуже багато, дуже великий вибір цих біопродуктів, є цілі біомагазини, в них дуже багато завжди людей. Люди купляють не найдешевші продукти, а ті, які більш здорові, з помітками біо, з якихось сільських господарств, да, або навіть купляють там м'ясо не в супермаркетах, а в мецгерай, тобто в м'ясних лавках, де м'ясо свіже від самого фермера. І взагалі люблять такі всі біопродукти, овочі, фрукти, цільнозернові продукти, дуже багато німці ж дуже багато хлібу їдять, да, ви знаєте, там булочки, цей брод. І німці люблять дуже цільнозерновий хліб, дуже багато видів цього хлібу, дуже багато біоупаковок хлібу, які ви самі вдома можете випікати, аби це було більш здорове. Ну і в Німеччині, в принципі, дуже популярний спорт, в Україні також, але, ви знаєте, в Німеччині дуже популярна, особливо в маленьких містах. Херцбург – це маленьке місто, поки я сижу, мабуть, за моєю спиною ви побачили дуже багато велосипедистів, велосипед, скандинавська ходьба з цими паличками. Фітнес, він дуже популярний не тільки серед молоді, але й серед старшого покоління, навіть люди похилого віку дуже багато ходять в походи, вандеринги, їздять на велосипедах, ось ця скандинавська ходьба, якісь ігри і так далі. Тому німці дуже активні, і спорт в Німеччині дуже активний, особливо спорт на свіжому повітрі. До речі, щодо статистики і до здорового харчування. Є статистика, що в середньому німець споживає 70 кілограмів овочів на рік, а в той час як українець 50. І це при тому, що в нас багато дач, да? Але це така статистика в середньому, тому що дачі дачами, села селами, але дуже велика кількість людей в Україні живе в великих містах, а не в селах. І там, як воно, овочі, фрукти з супермаркету, це не зовсім не завжди про кращий вибір продуктів. І, мабуть, це повпливало на цю статистику, але ці цифри я не придумала, взяла статистику в інтернеті. До речі, якщо зайти в супермаркет, можна побачити ось вибір овочів. Да? Багато яких овочів є на поличках, які я навіть не знала, не куштувала і не знаю навіть, як їх готувати. Вони є тут дуже типовими, дуже багато німців, якщо я от спілкуюся, да, дивлюся, як вони готують, вони дуже багато готують овочів, не тільки картоплю. І наступний фактор, про який ми поговоримо, це екологія. Звичайно, що не можна обійти цей фактор стороною, але, звичайно, екологія в Німеччині також буде відрізнятися в залежності від міста, місця на карті, да, тобто від землі. Але все одно в середньому екологічна ситуація в Німеччині краща. Пару фактів, які я знайшла в інтернеті. Да? Щодо індекса екологічної ефективності, в принципі, я знайшла досить таки старий показник, але в цілому все одно Німеччина займає досить високі місця за цим індексом. Ще 69% відходів в Німеччині переробляється, 69%. В Україні, звичайно, що ця цифра значно нижча. Викиди СО2 на душу населення. В Німеччині вони, звичайно, нижчі, ніж в Україні. Якість повітря в Німеччині краще. А ми живемо в Херсбруці, як ви бачите, за моєю спиною гори. Навколо гори сам Херсбрук знаходиться в такій долині внизу. Хочу сказати, що якість повітря значно відрізняється навіть від Нюрнбергу. І від Києву так само. У мене мама живе в Києві, і коли вона до нас сюди приїжджає, вона також інколи так помічає, наскільки відрізняється якість повітря. От. Це відчувається особливо в порівнянні. Але я не знаю, з маленькими містами не можу порівняти України, тому що я жила в Києві. В Україні лише 6% території вважаються екологічно чистими. І, звичайно, що це впливає на здоров'я людей. Ну, всі ці фактори, вони впливають на здоров'я людей. Основними забруднювачами атмосфери повітря в Україні є автотранспорт та підприємство теплоенергетики. Ну, щодо автотранспорту теж, якщо ви знаєте і не знаєте, тут авто проходить тюф, да, кожні 2 роки, і там є ще й індекс, боже, я ж не знаю, як воно правильно називається, клас забруднення навколо повітря, то там нижче якогось класу нам взагалі забороняється їздити. От, і це говорить про те, що якщо ваша машина дуже багато цих викидів робить в повітря, ви не пройдете цей тюф, і машину просто не допустять. Ось таким чином. А в Україні такого немає, тому одним із найбільших забруднювачів повітря в Україні – це автотранспорт.
В Німеччині майже всі люди займаються тим, що збирають пластикові пляшечки і здають їх на переробку. Це така всім відома національна розвага. Ми збираємо пляшки і несемо їх, здаємо на переробку, отримуємо за це пфанд. Тому що пфанд – це ось ці 25 центів, які ми заплатили, купляючи цю пляшечку, ці напої в супермаркеті, і 25 центів у вартості цієї пляшечки – це пфанд. Тобто ми заплатили за користування пляшечкою. Коли ми повертаємо здаємо ці пляшечки, ми отримаємо ці 25 центів назад. Ось так. І тому всі німці дуже полюбляють збирати ці пластикові пляшечки і ходити їх здавати на переробку. До речі, за пивні пляшки скляні також є пфанд, але там всього 6 чи 8 центів, тому їх не так весело збирати, як пластикові пляшечки. Ну і останній фактор, про який ще хотіла поговорити, це про ось ці соціальні звички та культуру старіння, тому що це також такий фактор цікавий. В Німеччині, як я вже сказала, бути активним в похилому віці – це норма. Всі старички, всі люди похилого віку, вони дуже активні. Вони подорожують, вони займаються спортом, вони ведуть активне соціальне життя. Є дуже багато різних ферайнів, дуже багато різних Veranstaltungen, подій, які влаштовуються для людей старшого віку. Вони в Німеччині називаються сеніори. Да? Для ось цих сеніорен дуже багато різних є і ферайнів, і подій, і всього-всього-всього, і дуже активне життя людей похилого віку саме в Німеччині. В Україні багато літніх людей, вони часто що вони обмежені в можливостях. Дуже багато кому доводиться продовжувати працювати, аби вижити. І це, на жаль, реалії життя, і вони не веселі. Але все це впливає на тривалість життя наших людей. Тож, чому німці старіють повільніше? Це поєднання багатьох факторів, таких як якість медицини, екологія, збалансований ритм роботи і особистого життя, це правильне харчування, це активний спосіб життя. Все це в сукупі, ці фактори, вони дають вплив, вони впливають і дають такі результати, що німці статистично живуть на 10 років довше, ніж українці. В Україні люди швидше старіють через постійний стрес. Так, як би нам не здавалося це дивним, що дуже часто люди говорять про цей стрес, але він таки впливає на тривалість та якість життя. Економічна стабільність, ситуація з медициною. Да, багато хто каже, що в нас в Україні краща медицина.
Але вона в нас коштує гроші, і не у всіх людей є ці гроші, аби ходити до приватних лікарів і за гроші вирішувати всі питання. То в Німеччині обов'язкове страхування, так як і ви платите, але ви платите із своєї зарплатні, і 50% платить ваш роботодавець, але це медичне страхування багато чого покриває. І не тільки походи до лікарів, але, як я вже сьогодні казала, про профілактичні заходи, які попереджають, да, захворювання, і багато чого іншого. Тому в Україні все ж таки є проблеми з медициною, хоч багато хто з цим може не погодитись. Будь ласка, давайте подискутуємо в коментарях щодо теми медицини. Бо я знаю, що багато хто вважає, що медицина в Німеччині погана. В Німеччині є проблеми з медициною, але це скоріше через нехватку робочої сили, через що дуже великі терміни, через те, що також в Німеччині не люблять возитися з такими дріб'язковими проблемами, як соплі або захворів, і так вони люблять давати ібупрофен, подихати свіжим повітрям, погуляти на свіжому повітрі. Да? Це улюблений рецепт німецьких лікарів. Але це знову ж таки про профілактику і про здоровий спосіб життя. Тому що в Німеччині з такими проблемами, да, в мене температура і нежить, мало хто ходить до лікарів. А в Україні можуть. Це є різні підходи. Про медицину, здається, я якось знімала вже окреме відео. Посилання в рекомендаціях до цього відео ви знайдете внизу в описі. Отже, як на мою думку, Україні є ще куди до чого прагнути, але вже кожен з нас зараз може робити маленькі кроки, маленькі зміни в своєму житті, більше рухатися, краще харчуватися і не забувати про відпочинок і про баланс між роботою, здоровим особистим життям, про цей баланс, не забувати про відпочинок, який дуже важливий для здоров'я, да? Він дуже важливий. З чого я почала це відео? Із статистики середньої тривалості життя в Німеччині і в Україні. В Україні це 72 роки, в Німеччині 81. Все ж таки нам є чому повчитися у німців, а не засуджувати їх та їхні підходи до здорового життя, медицини, роботи і так далі. На цьому я закінчую своє відео і нагадую, що завжди до кожного випуску я внизу в описі під відео збираю корисну інформацію, посилання на відео, яке вам буде також цікаво подивитися як продовження до цього відео, а також посилання на книжечки, які я створюю, двомовні книжечки для вивчення німецької мови, які ви можете придбати в друкованому вигляді на сайті Amazon з доставкою будь-куди. Також книжки продаються в місті Нюрнберг в магазині Соловейко, а можна придбати електронний формат, більш дешевий, на сайті каналу. Усі посилання та інформація в описі під відео. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Мене звати Євгенія, це був канал Німецька в кулуарах. До наступних зустрічей на каналі. Чус!